Доброго дня, чути мене?
Да.
Так, чути.
Все добре.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго.
Іра, ти нас бачиш?
Да, дуже гарно.
І чутно, я так розумію, так?
І чутно, чутно, супер.
Добре. А, о, і ми нас побачили, бо якось.
Це буде вести. Вести ці громадські слухання.
Я поки звук включу.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно.
Доброго дня, чути.
Дякую.
Видно.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, доброго.
Добре. Видно, чутно.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас представники суб'єкта господарювання на слуханнях?
Є.
Є директор КП ЖКЦ Кліма Володимир.
І інженер-технолог Торцева Людмила.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях?
Не видно.
Нема.
Тоді я попрошу, а всі інші учасники, скажіть, будь ласка, кого ви представляєте? Давайте почнемо, пані Ірина Плавинська.
Доброго дня, я енергоменеджер виконавчого комітету Славутської міської ради.
Ну, ви представляєте не суб'єкта господарювання, ви представляєте громадськість, правильно?
Ні.
Ні, вони представляють суб'єкта громадськості, вони не є суб'єктом господарювання, вони є керуючою компанією суб'єкта господарювання, вони не є громадськістю.
Ага.
Зрозуміло.
Дякую.
Дякую.
Керуюча компанія.
Добре, пан Олег, кого ви представляєте?
Я представляю розробника ОВД «Екоземля».
Дякую. І є ще в нас Шевченко Віктор. Будь ласка, якщо...
Перший заступник міського голови Віктор Васильович Шевченко.
Керуюча компанія.
Угу, дякую. Добре, тоді, значить, ми наступним чином діємо. Ми ще 15 хвилин дамо можливість представникам громадськості підключитися до громадських слухань і будемо розпочинати.
Добре.
Дякую.
Дякую.
Ага. То заходимо, включаємося. Добре, гаразд. Добре. Романенко Юлія, це хто? Романенко Юлія. А, це тоді так, у нас Ірина Поплавська, це наші. Добре. Гаразд. Ага, все. Добре, гаразд, дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати.
Ага.
Хочу одразу попередити, що в нас відключення світла заплановані, може виникати перебій з інтернетом, тому якщо я раптом зникну з ефіру, будь ласка, не відключайтеся, я перепідключусь і ми будемо продовжувати або закінчувати наші громадські слухання, дивлячись з того, на якому етапі ми можемо зупинитися. Але сподіваюся, що, можливо, пройде все ок без відключень. Отже, сьогодні в нас 4 грудня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля комунальним підприємством «Житлово-комунальний центр» Славутицької міської ради. Стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкція полігону твердих побутових відходів нежитлової будівлі адміністративно-побутового корпусу для розміщення полігону комплексу управління відходами, що не є небезпечними, за адресою Чернігівська область, Чернігівський район, Любецька територіальна громада, комплекс будівель та споруд номер 1, будинок 1. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. У нас на 14 годину 20 хвилин на громадських слуханнях присутні шестеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще чотирьох учасників я ще раз попрошу представитись і озвучити, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, учасник, який підписаний КП ЖКЦ.
Директор ТОВ КП ЖКЦ Клімов Володимир Сергійович.
Інженер-технолог комунального підприємства «Житлово-комунальний центр» Торцева Людмила.
Дякую. Шевченко Віктор, будь ласка.
Добрий день, перший заступник Славутицького міського голови.
Дякую. Пані Ірина Плавинська.
Доброго дня, Плавинська Ірина, головний спеціаліст сектору енергоефективності виконавчого комітету Славутицької міської ради.
Угу, дякую. Пан Шевченко і пані Ірина, ви представляєте суб'єкта господарювання, правильно? Дякую. І ще є в нас пан Олег, будь ласка, представте ще раз.
Розробник ОВД ТОВ «Екоземля».
Дякую. Отже, на 14 годину 20 хвилин шести учасників громадських слухань ми фіксуємо двох представників Міндовкілля та чотирьох представників суб'єкта господарювання. Громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання комунального підприємства «Житлово-комунальний центр Славутицької міської ради» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію полігону твердих побутових відходів нежитлової будівлі адміністративно-побутового корпусу для розміщення полігону комплексу управління відходами, що не є небезпечними, за адресою Чернігівська область, Чернігівський район, Любецька територіальна громада, комплекс будівель та споруд номер 1, будинок номер 1. Та бажаємо громадські слухання, такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую.
Навзаєм, до побачення.
До побачення. Дякуємо.
До побачення.
До побачення.
Ты за свет переживай.
Ставьте лайки.
Нет, нам надо выйти из лаут.
От і все.
Ну и все.
Якби був представник громадськості, то це длилося цілий час, а тут більше.
Угу.
Слава Богу, перший день пройшли.
Ну да.
Це ви
Ну, с чем я поздравляю. Так, как его?
нікому нічого не кажете, то ви пройшли всі.